Спеціалізації живопис оцінені таким чином. Прізвище називаю і оцінку. Гарянський – відмінно. Є Дзюнь – відмінно. Одненко – відмінно. Акіменкова – відмінно. Роженко – відмінно. Істратова – відмінно. Губарєв – відмінно. Онищенко Єзута – відмінно. Лі Дань – відмінно. Джу Шеньяо – добре. Барська – добре. Кописов – добре. Чеботару – відмінно. Скарубська – відмінно. Грачик – відмінно. Черенков – відмінно. Тамасік – добре. Савіна – відмінно. Мукасій – добре. Аділханян – відмінно. Шевченко – відмінно. Якухно – добре. Клименко – відмінно. Ши Цзюнь Цзе – відмінно. Семененко – відмінно. Державною екзаменаційною комісією до вступу до асистентури стажування рекомендовано Акіменкову, Істратову, е, Скарубську і Семененко. Таким же е, рішенням Державної екзаменаційної комісії до нагородження медалі Академії мистецтв за визначний дипломний твір рекомендовані твір Скорубської і твір Ши Цзюнь-Цзе. Окрім того, окрім того, ДЕК е, вражений е, щиро роботою Ши Цзюнь-Цзе і похвалу оголошує йому похвалу ДЕКу за роботу, представлену на захист. Все, дякую. Завтра о десятій годині ми продовжимо захист в актовій залі, тому запрошуємо. Зараз всі вільні.